Вони не просто захищали Україну на полі бою, вони продовжують боротися і перемагати на міжнародній арені. Троє волинських ветеранів гідно представили Україну на Іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ять, демонструючи неймовірну силу духу та спортивну майстерність. Сергій Гордієвич здобув золоту медаль у гірськолижному спорті, а Константин Копелюк разом із командою виборов бронзу у змаганнях з волейболу сидячи. Анна Сенченко виступала у складі нацзбірної з керлінгу.
Дипломатична була місія. Ми донесли всьому, всій світовій спільноті. На прикладі даже МОМу я розказала про свою історію. Це е, діє, дієвий спосіб донести людям на форматі того, що от вам доля людини, яка постраждала під час, під час війни. І так люди краще сприймають цю інформацію, бо аморфне втрати, аморфні ці, а це в лицях, і вони дуже відчули і дуже відгукнулося їм. І вони пам'ять, пам'ятають, що в нас продовжується війна.
Вдома волинян привітали представники влади, грошові сертифікати, пам'ятні нагороди, а головне – щире дякую від усієї Volyn.
Надіюсь на подальшу підтримку ветеранів і розвиток адаптивного спорту в нашій області. Е, є мрія і мета в мене безпосередньо в Ковельській громаді створити команду з волейболу сидячи, щоб не, не я їздив як представник Volyn грати за різні області на ветеранські змагання, приїжджаючи додому, завоюючи медалі. Вона красива, все, але не такі душевна радість, коли це зі своєю командою з Volyn, і ти привозиш той кубок, виграний на Volyn.
Ці нагороди не просто відзнаки за спортивні досягнення, це визнання сили духу, витримки та справжньої незламності.
Моя медаль, можна сказати, змінила фактично мені моє життя, тому що цих п'ятнадцять секунд, за яких я їздив, ну, дуже багато емоцій. І, але завдяки чому? Завдяки тому, що відбувалася підтримка, от саме, і я її відчував.
Їхні перемоги – це не лише медалі, а й нагадування усьому світові. Українці сильні, незламні й готові боротись за майбутнє. Мирослава Сябер для новин на часі.